Треба буде зробити так, щоб кожна бісеринка стала в свою ячейку. І от так воно плететься, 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 як полотно, як тканина. Я і мій чоловік, ми все життя прожили на одному місці, працювали на одній шахті. Він у мене шахтар, а я працювала секретарем директора шахти. Я відпочивала тим, що займалася своєю цією улюбленою справою. Я робила всякі прикраси і в основному дарувала їх. Ми встигли на останню евакуацію, і після того, як ми виїхали, в Славянську розбомбили якраз залізну дорогу, і вже ніхто не мог звідти виїхати. Я народилася в тому місті і прожила все життя, да? Ну, 50 років. Я зараз дивлюся відео, я навіть не впізнаю вулиці. Я дуже хотіла цим займатися, але в мене не було часу. А тепер у мене є така можливість. Я люблю цим займатися. Я можу цим займатися цілими днями. Якщо щось хочеться робити, треба робити зараз, бо можеш потім не встигнути нічого.